Ці прості трюки з ножем миттєво зупинять розрив цибулі. Секрет цибулі: як гострий ніж може вберегти вас від сліз. Що стосується нарізання цибулі, для багатьох це кулінарний кошмар. Але нещодавно вчені знайшли несподіване рішення цієї проблеми, і криється воно в самому інструменті. Виявляється, вибір ножа може кардинально змінити ваш досвід приготування їжі. Що змушує нас плакати? Підказкою стала хімічна сполука під назвою пропанетіальний С-оксид. Саме цей компонент відповідає за характерне відчуття, схоже на сльозу. Коли ми розрізаємо цибулю, вона виділяє цю речовину, яка у вигляді мікроскопічних крапель потрапляє в повітря і дратує чутливі нерви очей. Як це працює? Дослідники з Корнельського університету та Шакнинджа використовували високошвидкісні камери, щоб проаналізувати процес нарізки. Виявилося, що тупі ножі створюють надлишковий тиск на цибулю, через що сік вилітає у вигляді великих крапель на значну висоту. Ці краплі можуть досягати рівня очей і викликати сльози. Навпаки, гострі ножі роблять гострий надріз, який миттєво звільняє вміст клітин. В результаті утворюється тонкий туман, який не встигає піднятися високо і потрапляє прямо на руки, а не в очі. Науковий експеримент. У дослідженні використовувалися ножі різної гостроти і спеціальні датчики для вимірювання тиску. Виявилося, що тупий ніж вимагає більшої сили і призводить до дроблення більшої кількості клітин. Гострі ножі дозволяють робити чисті надрізи без зайвого стискання. Це схоже на ідею водяної кулі, каже Джим Вілкінг, фізик із клініки Мейо. Якщо ви лопнете повітряну кульку голкою, вам не потрібно натискати сильно. Але якщо ви війдете пальцем, ви створите тиск, який лопне оболонку. Практичний висновок. Тож секрет зменшення сліз під час нарізання цибулі простий: використовуйте гострий ніж. Це не тільки покращить ваш досвід приготування їжі, але й покаже, як патогени поширюються в інших біологічних системах. Цікаво, що ця кулінарна фішка може допомогти вченим вивчити розподіл різноманітних частинок у повітрі. Тож пам'ятайте, який ніж ви обираєте для нарізки, це може стати важливим кроком до кращої кухні.